Доброго дня, дітки! Сьогодні ми будемо з вами продовжувати займатися улюбленим завданням – рахувати. Давайте спочатку привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям треба давати, рідну країну свою шанувати. Так, молодці малята. Дітки, а подивіться, хто до нас з вами сьогодні завітав. Так, це зайчики. А скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки всього зайчиків? Так, правильно, всього сім зайчиків. А тепер підскажіть мені, будь ласка, чим вони відрізняються? Так, кольором і розміром. Скільки у нас великих зайчиків? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки великих зайчиків? Правильно, чотири. А скільки маленьких? Давайте також порахуємо. Один, два, три. Маленьких зайчиків троє. Так. Скажіть, будь ласка, яких зайчиків більше? Маленьких чи великих? Яке число більше? Чотири чи три? Правильно, число чотири більше, ніж три. Що треба зробити, щоб зайчиків стало порівну? Так, правильно, додати ще одного маленького зайчика. Скільки стало маленьких зайчиків? Як ми отримали чотири маленьких зайчиків? Так, правильно, ми до трьох додали ще один.
Дорівнює чотири.
Що треба зробити, щоб великих зайчиків стало троє? Так, прибрати одного великого зайчика. Скільки стало великих зайчиків? Так, їх стало три. Як їх стало три? Так, правильно, ми від чотирьох великих зайчиків відняли один. Чотири відняти один дорівнює три. Скільки зайчиків на верхній смужці? Так, правильно, сім. Хто здогадається, скільки стане зайчиків, якщо до семи зайчиків додати ще один? Так, правильно, їх стане вісім.
Скажіть, як ми отримали вісім зайчиків? Правильно, ми до семи додали один дорівнює вісім. сім додати один дорівнює вісім. Як ви гадаєте, яке число більше? сім чи вісім? Правильно, число вісім більше, ніж число сім. Дітки, наші зайчики вирішили провести змагання з бігу на лижах, і вони попросили, щоб ми зробили їм номерки. Які номерки будуть у наших зайчиків? Давайте рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, тому що у нас зайчиків вісім. Правильно. Давайте порахуємо від одного до восьми. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер давайте в зворотньому порядку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Ну що, продовжуємо далі. Подивіться, будь ласка, на наших зайчиків. Як ви думаєте, ось цей верхній зайчик? Під якою цифрою він буде? Так, правильно, під цифрою один. А цей зайчик два. Цей три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, у всіх наших зайчиків є цифри. Давайте з вами трішки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Приг-скок, приг-скок, на білесенький сніжок. Присідають, слухають, чи не йде десь вовк. Раз зігнутись, розігнутись, два підстрибнуть, потягнутись, три в долоні плескають, головою кивають.
Давайте працювати далі. Давайте пригадаємо, що таке задача. Задача – це невелика розповідь, в якій є питання, на які треба відповісти. Дітки, задача складається з декількох частин: умови, питання, розв'язання та відповіді.
Слухайте уважно. Мчать на санчатах вісім малят, сім з них з дівчата, стільки ж тут хлоп'ят. Умова задачі. Мчать на санчатах вісім малят, сім з них дівчата. Питання. Скільки ж тут хлоп'ят? Щоб дізнатися, скільки ж тут хлопчиків, треба розв'язати задачу. Подумайте і скажіть, яку дію треба зробити. Так, молодці, віднімання. вісім відняти сім дорівнює один. Відповідь задачі буде така. Тут один хлопчик. Наступна задача. У цій казці всім відомо Білосніжка і сім гномів. Ви ж уважно полічіть, скільки їх всього, скажіть. Умова задачі. У цій казці всім відомо Білосніжка і сім гномів. Питання. Скільки ж їх всього? Щоб дізнатися, скільки їх всього, треба розв'язати задачу. Подумайте і скажіть, яку дію треба зробити. Так, молодці, додавання. один додати сім дорівнює вісім. Відповідь задачі буде така. Їх всього вісім. Наступна задача. У Миколки було три літачка і п'ять машинок. Скільки всього було іграшок? Умова задачі. Було три літачка і п'ять машинок. Питання. Скільки всього було іграшок? Щоб дізнатися, скільки всього було іграшок, треба розв'язати задачу. Подумайте і скажіть, яку дію треба зробити. Так, молодці, додавання. три додати п'ять дорівнює вісім. Відповідь задачі буде така. Всього було вісім іграшок. Молодці, малята! Ми сьогодні з вами закріпили цифру вісім та розв'язували задачі. Сподіваюсь, вам все сподобалось. До нових зустрічей!